Цей огляд присвячено світловому настінному декоруванню, а саме інтелектуальним освітлювальним панелям бренда, який віднедавна офіційно увійшов на український ринок. Йдеться про бренд розумного освітлення Govee. Асортимент устаткування для розумного дому Govee доволі широкий. Це і смарт-гірлянди, і розумні торшери та нічники, лампи зі смарт-керуванням, підсвічування для домашнього кінотеатру, геймінг-студії чи автівки, а також товари для вуличного освітлення. Особливість продукції цього бренда полягає в технології власного розроблення. Варто зазначити деякі з них. CogniGlow – штучний інтелект Govee, який забезпечує передову в галузі функцію розпізнавання інформації за допомогою штучного інтелекту. DreamView – інтелектуальна технологія, яка використовує світло для відтворення інформації на екрані або музики в одному середовищі через Bluetooth. Найновіша технологія відображення світла Govee – це RGB IC, передові мікросхеми IC, незалежне керування, забезпечують можливість одночасно відображати кілька кольорів на одній світловій стрічці. Вочевидь, ця технологія є прогресивним кроком, який залишає трішки позаду звичне суцільне освітлення RGB. І насамкінець Envisual – інноваційний метод поділу кольорів на зони, який калібрує та фіксує їх, щоб забезпечити точність відтворення кожного вибраного відтінку. Усі ці запатентовані технології втілено в корисних функціях пристроїв Govee, аби реалізовувати головну місію бренда Make Your Life Smarter – зробити своє життя розумнішим. Але сьогодні особливу увагу приділимо трьом продуктам Govee, які якнайкраще згодяться для настінного декорування оселі, освітлення стрімінгової студії чи декорування шоуруму. Зокрема, поговоримо про особливості світлових панелей Govee H6065 формату Y, трубчасті світлові панелі Govee H6062 і шестикутні 3D-панелі Govee H6066 Glide Hexa Pro. Тож не будемо гаяти часу, почнімо. Першими оглянемо настінні шестикутні панелі, які створюють неймовірний 3D-ефект за допомогою технології освітлення RGB-IC. Вони випромінюють м'яке, комфортне світло, гармонійно доповнюючи чи не будь-який дизайн приміщення. Завдяки інтелектуальному керуванню через застосунок Govee Home користувачі можуть налаштовувати кольори, ефекти, яскравість і створювати власні світлові шоу з різнокольоровими анімаціями. У режимі синхронізації з музикою освітлення плавно реагує на улюблені треки, створюючи неперевершену атмосферу. Запорукою зручності використання є деякі конструктивні особливості. Кожну панель додатково оснащено блоком для ручного керування, а за потреби доступне й голосове керування. Підключення здійснюється через Wi-Fi і Bluetooth. Поговоримо про комплектування цього набору і відразу спробуємо встановити та підключити світловий декор. У комплекті міститься 10 шестигранних панелей, кожна з яких має клейку основу для кріплення компонентів, міні-пристрій для коригування рівня, блок живлення, блок керування та з'єднувальні кабелі для панелей світильників. Немає сенсу перейматися щодо встановлення освітлювальних пристроїв, адже це напрочуд легко зробити самотужки завдяки доступним та інтуїтивно зрозумілим інструкціям у застосунку Govee Home і позначкам на компонентах. До того ж, у застосунку передбачено можливість вибирати різні схеми монтажу та порядок встановлення кожної панелі. Наприклад, за бажанням можна перевісити або змінити візерунок композиції. Варто зауважити, що вкрай важливо неухильно дотримуватись вказівок позначок на панелях, зокрема на якій ділянці та впродовж якого часу тримати панель для надійного кріплення. Також зверніть увагу, задню стінку кріплення треба знімати за напрямком стрілки, яка зображена на стрічці. Це дасть змогу запобігти пошкодженню фарбованої поверхні. Після монтажу та підключення, використовуючи застосунок, можна змінювати всі налаштування з огляду на потреби і вподобання, регулювати рівень яскравості, вибирати готові сценарії освітлення, як то райдуга, калейдоскоп, танцювальна вечірка, океан, вогонь чи дощ, і безпосередньо налаштовувати їх. Тоді як креативним користувачам у пригоді стане режим «Зроби сам», який дає змогу створювати власні світлові шоу. Також поміж налаштувань є опція керування режимами освітлення за часом і функція нічника. Погодьтесь, таке 3D-освітлення буде доречним не тільки для домашнього інтер'єру, а й для бізнес-простору, створюючи неповторну атмосферу і даруючи незабутні враження. А зараз оглянемо наступний, не менш дивовижний пристрій. Ще один шедевр освітлення для дому або офісу – настінні світильники Govee H6062 Glide Wall Light у комплектації 8+4. Проте наявні й інші набори. Ці трубчасті панелі не просто освітлюють простір, вони перетворюють його на дещо неймовірне. Цей комплект складається з 8 рівних і 4 кутових світильників, які можна об'єднати в неповторну композицію. За використанням вже згаданого застосунку Govee Home. Монтаж цих світлових трубок буде вкрай легким. Усі елементи легко з'єднуються між собою та за макетами, створюючи яскравий ансамбль, який гармонійно пасуватиме до інтер'єру. Припустимо, ви вибираєте місце вдома, можливо, це буде домашній кінотеатр або зона відпочинку. За допомогою застосунку визначаєте, як розташувати світильники навколо екрана, у формі хвиль тощо. Потім у режимі налаштувань вибираєте один із 40 світлових сценаріїв або ж створюєте власний унікальний. Неймовірно, але це все, що потрібно, аби насолоджуватися магією світла. Можливості застосування пристроїв обмежують лише фантазія та креатив. Від виділення окремої зони в інтер'єрі до освітлення вивіски в бізнес-просторі. Як і попередній, продукт підключається через Wi-Fi і Bluetooth. Керування здійснюється голосом або через застосунок. Застосована в цьому пристрої унікальна технологія RGBIC – запорука потужного натхнення від світлового супроводу. Уявіть, як освітлення плавно переходить від одного кольору до іншого, синхронізуючись із музикою і створює атмосферу, яка неймовірно точно відповідає настрою або події. Govee H6062 Glide Wall Light – це не просто світильник, а інструмент для креативу, який змінює звичний погляд на світловий дизайн інтер'єру. Тож не обмежуйте власні можливості та відкрийте нові горизонти освітлення з Govee. Коли в оселі з'явиться наступне рішення цього огляду, інтер'єр перетвориться на дещо неймовірне. А після домашніх посиденьок із друзями всі довго згадуватимуть вражаючу атмосферу та отримане натхнення. Настінні світильники Govee H6065 Y Shape Light Panel стануть справжньою перлиною дизайну приміщення чи не будь-якого стилю, адже це освітлення передає мінливість самого простору, візуалізує музику, яка лунає за вечерею, і дарує гармонію, а отже і спокій, і приємний настрій. Це те, що назавжди залишиться в спогадах гостей після відвідин розумного дому, декорованого світловими панелями Govee. Цей набір із 7 світлових елементів перетворить житло на епіцентр стилю та технологій. У комплекті, крім власне панелей, є все необхідне для створення світлових інсталяцій, а саме 7 з'єднувачів, клейкі та фіксувальні стрічки і гнучкі з'єднувачі. За допомогою застосунку Govee Home вдається легко вибрати порядок розташування світильників, який оптимально пасує простору і відповідає концепції. Потрібно лише дотримуватись інструкцій із монтажу для його втілення. Кілька кроків, і унікальний світловий декор готовий. А тепер завдяки застосуванню технології RGB-IC можна вибрати з 16,8 мільйонів кольорних відтінків, міксувати їх і створювати неперевершені візуальні ефекти. Тоді як інтегрована технологія DreamQ дає змогу синхронізувати світлові композиції з будь-якою музикою або звуком, перетворюючи кожен вечір на музично-світлове шоу, яке справляє незабутнє враження та нікого не залишає байдужим. Ймовірно, після цього огляду буде складно вибрати фаворита з-поміж рішень Govee, але щодо одного можемо запевнити, вибравши кілька пристроїв, шкодувати не доведеться. Адже всі продукти Govee мають спільну перевагу, вони синхронізуються між собою, утворюючи чарівний світловий ансамбль, який перетворить житло на гармонійний і технологічний простір. Оселя оживе під ритми світла і звуку, сповнюючись неповторною атмосферою, яка відображатиме внутрішній світ чи настрій мешканців. Створюйте особисту галерею чуттєвих вражень, де кожен елемент освітлення Govee – це окремий шедевр, який співає унісон з іншими, формуючи симфонію світла й кольору. Робіть життя не просто кращим, а чарівним разом із Govee.